Усім привіт! FOMO, біль, Трамп, ікси, life change, Меланія, Солана лежить, нічого не працює, не можуть купити. Ці слова зараз переповнюють 99% усіх крипточатів. Тож давайте розберемося, що відбулося і як не пропустити майбутні можливості. Усім привіт! Вітаю вас на каналі DOUBLETOP Now. З вами я, Віктор. І відразу натисніть, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А ми переходимо до теми. Хто не в курсі, за останні вихідні Трамп запустив цілих два мемкоїни – це Трамп і Меланія, який присвячений його дружині Меланії. Токени дуже швидко набрали хайпу, деяким криптонам зробили прям потужний life change, інші криптони заробили приємні статки для себе, але все одно більшість людей зараз відчуває FOMO. Тож давайте розберемося, що взагалі відбулося, на чому можна було заробити і на чому можна буде заробити в майбутньому. Де отримати інформацію першим? Тут у нас інфополе, Twitter, Telegram, ком'юніті. Інформація про токени вперше з'явилася в соцмережі Трампа Truth Social, а пізніше він її вже репостив в Twitter. Але тут відразу наголошу, що як соцмережу Трампа, так і сторінки в Твіттері можуть зламати, тому якщо ви бачите будь-яку інформацію, потрібно поспішити, але також перевірити інформацію в інших джерелах. Окрім соцмереж, профіт може принести гарна база смарт-гаманців. Як це працює? Вам починають приходити сповіщення, що смарт-гаманці набирають великим сайзом. Ви бачите це, починаєте розбиратися, звідки хайп, шукаєте токен по контракту, по тікеру, шукаєте інформацію в Твіттері, в інших джерелах і починаєте приймати рішення. Наприклад, в нас в складі є мультибай, який зробив Біліні, і цей мультибай чудово зловив Трампа. Сповіщення почали приходити один за одним, що смарт-гаманці починають набирати сайзом, і сповіщення були в районі 30-40 центів. Це 200 іксів до all-time high токену Трамп. Як і де купити найшвидше? Токен Трамп можна було купити за допомогою будь-якого боту. Як їх налаштувати, як їх встановити, в нас на YouTube-каналі DOUBLETOP Now є відео, посилання на це відео знаходиться в описі під цим відео, або тут десь зараз з'явиться плашечка. З Меланією було складніше, тому що мережа Solana вмерла, люди не могли провести транзакцію через малу кількість лікви в пулах. Коротше, в кожного своя історія. Я трохи взяв на Метеора, але по відгукам Троян бот справився на відмінно. Знову ж таки, про цей бот розповідається відео, яке я щойно згадував. Ну і звичайно, необхідно завчасно тримати Солану на гаманці. Купувати можете на будь-якому дексі або торгівельному боті, терміналі.
Щодо сліпеджу, рекомендуємо ставити 10%, точно не більше. Якщо MEV-провайдер стабільний, то можна з MEV-захистом підняти вищу комісію, поставити slippage, але якщо не стабільний, то краще без нього. І ще раз наголошу, slippage високий не ставимо. Не більше 10 точно, бо можна залишитись без грошей. А тепер переходимо до порад по життю і по психології. Як би це не звучало, можливо, зараз потрібно трошки змінити стиль життя, оскільки в нас фокус на Америці, а вони люблять запускати цікаві історії близько 2 години ночі, ну, за київським часом. І зверніть особливу увагу на свої емоції. Не потрібно зараз купувати все підряд. Висока волатильність на ринку – це як про профіт, так і про збитки. Те, що всі навколо заробляють, а ви ні, це нормальна історія в крипті. Не треба думати, що ви якийсь поганий, що ви зараз ось прикладете всіх зусиль і за один день заробите 50 іксів. Ні, це не так. Спокійніше. Просто підготуйтесь до наступної схожої події, вона точно буде. Можливо, це не буде токен сім'ї Трамп, можливо, це буде якийсь інший токен, але ця подія точно прийде до вас. Головне зараз це перетворити своє FOMO на мотивацію і підготуватися і працювати. А тепер конкурс. Давайте домовимось на $50, хто вгадає наступний схожий офіційний запуск, той і переможе. Необхідно написати, що це буде за токен, з ким він буде пов'язаний, чому, і в ідеалі залишити посилання на твіттер людини, з якою ви гадаєте, буде пов'язаний цей токен. Можливо, це реально буде хтось не з сім'ї Трампу, а, наприклад, якийсь містер Біст. Ну і ще раз нагадаю, натиснути лайк на це відео, якщо воно вам, звичайно, сподобалось, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І готуємось. З вами був Віктор, DOUBLETOP. More than crypto.